Закоханий в осінь. Летить, мов коні на простори, мої думки непрошені, вікно зима постука скоро, а я в гостях у осені. Вікно зима постука скоро, а я в гостях у осені. Тихеньким смутком плине вдаль її краса багряна, а душу огорта печаль непрохана й неждана, а душу огорта печаль непрохана і неждана. Немов тонка гнучка верба, над річкою хилюся, хоч серце й зажира журба, зимі не покорюся, хоч серце й зазира журба, зимі не покорюся. Ще літа жевріє тепло, і трав важкі покоси, та я печалям всім на зло закоханий у осінь, та я печалям всім на зло закоханий у осінь.